Український кінематограф розвивається хоч і повільно, але впевнено і, що головне, правильно. На відміну від російського воєнного кіно, в якому війна – це гра, в яку грають хлопці, і нічого більше, в нашому кіно війна – це трагедія, насамперед трагедія для невинних сімей, які вимушені страждати незрозуміло за що. В нашому кіно приділяється велика увага людині, її переживанням, які вона переносить через війну. Також військові фільми нам дають краще зрозуміти, з ким ми боремося всю нашу історію, а не лише тих 8 років. Тому в цьому випуску я вирішив підібрати найкращі українські фільми про російсько-українську війну, які варто подивитися кожному українцю та й кожному громадянину іншої країни. Щоб більше не залишилось питань, наскільки наша нація страждала та виборювала свою свободу. Це кінолектика, ми починаємо. Фільм «Земля блакитна ніби апельсин» – це симбіоз художнього фільму з документальним, який розповідає про звичайну сім'ю, що проживає на сході України. Пройшло вже 6 років, як не припиняються обстріли в їхньому місті. Війна змінила спосіб життя сім'ї, яка ховається від обстрілів у погребі, а за продуктами ходить у пункти роздачі гуманітарної допомоги. Але попри все, вона все ж така любляча, як і кожна інша сім'я. Вони продовжують жити та планувати майбутнє, зокрема донька сім'ї мріє стати оператором та зняти фільм про своє життя під час війни. Дебют режисерки Ірини Цілик пройшов по самим престижним кінофестивалям світу, зокрема на фестивалі США Sundance, в якому виборів першість за режисуру документального кіно. Переконайтеся і ви в цьому, переглянувши стрічку. Атлантида. Війна з Росією закінчилася перемогою України і розповідає про післявоєнне життя Сходу. Всі події відбуваються у 2025 році. Головний герой – це колишній військовий, який намагається пристосуватися до нового життя. Схід знову під контролем України, але через злочини Росії територія непридатна для життя, адже вона на межі екологічної катастрофи. Зйомки проходили у Маріуполі та в Києві. Всі актори в цьому фільмі непрофесійні, що насправді кидається в очі, але в той же час це справляє на нас особливу атмосферу і виглядає цілком навіть органічно. Картина здобула масу престижних нагород, зокрема на Венеціанському фестивалі програми «Горизонт». Мені дуже подобається цей фільм, тому рекомендую його вам. Фільм «Додому» ще один дебют. Режисер Наріман Алієв – кримський татарин, тому на цей раз історія розповідає про пережиття цієї війни зі сторони татарського народу. У 2014 році, після анексії Криму, татарська сім'я переїжджає в Київ. Старший син гине на сході України, і батько вирішує поховати його дома в Криму. Батька у фільмі зіграв усім відомий Ахтем Сеітаблаєв, а молодшого сина Ремзі Білялов, який є двоюрідним братом режисера. Головні герої розмовляють татарською мовою, тому і виходить, що це унікальне кіно, яке розповіли кримські татари світу. Історія про злочинні дії РФ проти інших народів, яке насамперед нищить звичайні сім'ї.
«Клондайк» – самий новий фільм із цього списку, вийшовши на початку 2022 року. Молода сім'я проживає в Донецькій області та чекає народження дитини. Війна тільки починається, чоловік хоче евакуювати жінку, але вона відмовляється. Навіть після того, як їх селище захопили сепаратисти, вони все ще не їдуть. І тут в один момент над ними збивають літак, той самий Боїнг. Це перший фільм, в який піднімається ця тема. І поки Росія обвинувачує в цьому Україну і робить вигляд, що вона не має до нього ніякого відношення, ми ж робимо кіно, яке намагається розповісти про переживання тих подій. «Донбас» Сергія Лозниця. Це художній фільм, який складається з різних епізодів про події на окупованих територіях України. Сцени пов'язані між собою, але кожен епізод наскільки самостійний, що хочеться назвати фільм збірником із маленьких короткометражних фільмів. Сюжети є реконструкціями справжніх подій і операторськи зроблені так, що в якихось сценах це репортаж, а в якихось це любительський ролик, знятий кимось на телефон. Сюжетні лінії дуже гротескні, що мені, наприклад, дуже нагадує Гоголя, а поєднання з документальною зйомкою справляє сильне враження. Фільм здобув низку престижних нагород, тому є важливою рекомендацією для вас. «Кіборги». Битва в Донецькому аеропорту дуже відома нам за ті подвиги, що здійснили наші воїни. Росіяни навіть прозвали їх так – кіборги. Саме про ці події є фільм Ахтема Сеітаблаєва, який вже траплявся в нашому відео. Це, до речі, взагалі є першим ігровим фільмом про війну з Росією. Він став дуже популярним, зібравши аж 23 мільйони гривень. Тому хоча б раз ви маєте його подивитись. А на цьому все. Напишіть в коментарях, які ви можете порекомендувати фільми на цю тему. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у новому відео, яке буде рівно через неділю.